Так, дивіться, пригнали очередну капсулу часу. 2006 рік, 262 пробіга. В машині новий комплект зчеплення стоїть, свічки, 10 тисяч назад ГРМ поміняний, газ, бензин на легендарному 1.6 MPI моторі. Чудово їде, м'ягенька, гарненька, стан резини 60-70%, титани. В машині нема жодного підкраски, підфарбування. Один власник був в Нідерландах. Знизу машина теж виглядає як стан нової машини. Вкладень не потребує зовсім. Машина стоїть на обліку, розмитнена і сплачені всі податки. По документам так само вона йде газ, бензин. Є невеличкий пропальчик, але ми його на днях чекаємо чергу в майстра і заберемо його. Стан руля. Ось такий чудовий монітор з таким от виходом.